Вітаю вас, любі дітки! Відгадайте загадку. Дерев'яні хлопці у малій коробці полягали спати, не треба чіпати, бо вони як грають, то вогнем кидають. Що це, дітки? Правильно, це сірники. І сьогодні я пропоную вам послухати віршик Грицька Бойка "Сірничок". Погляньте, малята, на цей сірничок. Червона голівка, жовтенький бочок, на вигляд звичайний, тонкий і малий. Буває він добрий, буває і злий. Він може зігріти, зварити обід. Він плавить метал і розтоплює лід, а може і ліс велетенський спалити, майно і будинок, і все спопелити. Малята, ви будьте з вогнем обережні і вивчіть всі правила протипожежні. Діти, обговоріть зміст вірша із батьками і дайте відповідь на запитання. Що з'являється, якщо запалити сірничок? Що може вогонь, коли він добрий? А що він може, коли злий?